Оскільки засідання має характер виїзного регламентного заходу, то насамперед обговорено організаційні проблеми, вручено нагороди представникам промисловців та підприємців України за вагомі результати в налагодженні ефективного виробництва та досягнення конкурентоспроможності виробів на міжнародних ринках. Учасників виїзного засідання привітали керівники області. Зокрема, голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук наголосив на тому, що для області є надто важливим приймати таких гостей, які обговорюють надто складні та доленосні рішення для України.
І промисловці, підприємці, і адміністрація, і всі влади Житомирської області беремося так відповідально освоїти і опанувати цією повісткою денною, щоб ми були не тільки першими, що виїзне засідання, а в реалізації політики, цієї політики глави нашої держави, президента Януковича Віктора Федоровича, який зараз по всій земній кулі, ми не встигаємо навіть відслідковувати, вирішує ці глобальні проблеми.
Голова обласної ради Йосип Запаловський також підтвердив високі наміри житомирян тримати позитивну динаміку нарощення промислового виробництва та зміцнювати свій економічний потенціал.
Перехід на європейські технічні стандарти та норми для вітчизняних підприємств буде супроводжуватись додатковими видатками та капіталовкладеннями. Ми знаємо, що нам потрібно пройти цей складний шлях, адже в перспективі вітчизняним товарам буде легше потрапляти на європейський ринок.
Анатолій Кінах, народний депутат України, радник президента України, президент Українського союзу промисловців і підприємців відзначив заслуги працівників промислового та наукового потенціалу області в реалізації стратегічних завдань та здійсненні економічних реформ. Важливо, як підкреслив він, на нинішньому складному етапі адаптувати законодавство та стандарти до європейських вимог і вміло захищати свої національні інтереси.
Вміти сучасними методами захистити внутрішній ринок, щоб робочі місця створилися на українській землі, проводити ефективну експортну політику, яка вимагає концентрації політичних, дипломатичних, економічних зусиль. Оце є на часі. І оцей зміст ми вкладаємо в завдання нашої адаптації до умов і вільної торгівлі з Європейським Союзом, і зусилля однозначні по збереженню нашого економічного простору і нашої присутності на ринках євразійського простору. І це завдання є постійно діючим.
Розроблені напрацювання та рекомендації Українського союзу промисловців і підприємців дадуть змогу мінімізувати втрати України від започаткування зони вільної торгівлі із Європою та посилити інтеграційні процеси у виробництві.